Після перегляду цього відосу я можу тобі сказати те, що ти 100% прийдеш до якогось висновку, витягнеш корисний урок і хочу сподіватися, що приміниш його в своєму житті. Декілька днів тому я йшов по своїм особистим справам, які треба було вирішити в певному місці, і відповідно, коли я йшов, йшов я саме в такому парку, до мене підійшла певна дівчина. Підійшла дівчина зовсім така молода, на вигляд десь років 17-18, і запитала мене про допомогу. А вона як виглядає? Є людина, так, і на людині є така пластикова коробка з фотографією, з текстом, також в руці можуть бути документи, ну самі розумієте, тобто є фундація, так? І ця фундація, щоб вона розвивалася саме, допомагала різним людям виліковувати хвороби, так, намагатись вирішити проблему зі здоров'ям, зробити усе можливе, то потребує людей для того, щоб усе реалізувати, так? І, відповідно, люди, які працюють на такі різні фундації, то буває таке доволі таки часто, те, що ви можете зустріти, наприклад, в центрі вашого міста, або просто десь на вулиці, так, там, де йде певна людина з такою пластиковою коробкою, з фотографією, з текстом, з усім. І повертаючись до теми, ця дівчина в мене запитала, чи не могли б ви допомогти. Пояснила мені хворобу, так, яка саме була проблема. Я ось так зупинився і з нею розмовляю. Загалом у нас розмова пройшла приблизно хвилин так 5. Від сили, тобто уся. І спочатку усе було так, те, що я сумнівався. Я вирішив, що перевірю інформацію, так, проаналізую, щоб зрозуміти, треба це робити чи не треба це робити. Бо в думках також, знаєте, була така думка, те, що, а може мене обманюють, може на мені хочуть заробити, навіть якщо невеликі кошти, але скільки таких людей може бути, як я, які ось так повірять і зроблять. І знаєте, під час процесу, коли я почав шукати інформацію про організацію, тому що я запитав за назву організації, так, є сайт і так далі, я вирішив пошукати, хто засновник цієї організації. І коли запитав я у дівчини, дівчина також назвала правильну відповідь. Відповідно, саме після цього моменту в мене виникла така невелика довіра, щоб спробувати допомогти. Але це не суть важлива.
Знаєте, тільки потім, коли я зробив оплату і вже ситуація відбулася, я для себе зрозумів одну річ. Не знаю як. Те, що такі ситуації, там, де до вас хтось підходить, просить допомогти, то ви повинні бути максимально корисні. Більшість людей, більшість, мабуть, що навіть і бідних людей, можуть сказати те, що я допоможу тільки тоді, коли в мене буде багато грошей. Але фішка в тому, сенс в тому, те, що саме ти можеш допомогти навіть тоді, коли в тебе не аж так багато грошей. Ти можеш пожертвувати невеликою сумою, але тим самим зробити дуже велику користь цьому світі. Після цієї ситуації я задумався, що якщо я йшов по своїм справам, і саме в цю мить, в цей час, в цей день, саме підійшли до мене, то там на горі Бог, Всесвіт усе бачить, розумієте? І я повинен внести це добро, внести добро в цей світ, де також є багато поганого. Тобто, тому що там, де багато поганого, повинно бути і якнаймога більше добрих речей. Тому не шкодуй грошей, якщо тобі хтось скаже з друзів, типу, що навіщо ти даєш тій організації кошти і так далі, вони обманюють. Тебе не повинно хвилювати. Послухай, що я зараз скажу. Є якась фундація, так, яка займається благодійністю, допомагає, неважливо де, біля супермаркету, ще десь. Що ти захотів допомогти, а тобі кент каже, що ти робиш щось не те, що тебе обманюють. Тебе не повинно це хвилювати. Обманюють вони чи ні, ось до чого я прийшов. Тому що є важливим те, чи ти це робиш, так? Бо якщо ти це робиш, то ти молодець, ти допомагаєш, ти робиш дуже велику користь і внесок. А якщо ні, то це вже зовсім інше питання. А гроші, які ти вже дав тій людині, так, яка усім цим процесом займається, то це вже їх справа. Тим паче, якщо ти знаєш, як працює життя, то ти взагалі не повинен через це перейматися. Тому висновок цієї історії я хочу сказати так, те, що допомагайте навіть тоді, коли у вас маленька зарплата, навіть тоді, коли у вас не дуже багато грошей. І дивіться на такі ситуації трішечки ширше. Тобто те, що саме до тебе підійшли, і це не просто так, що люди моляться до Бога і підходять до тебе, що ти є надія в цьому світі для інших також.